Доброго ранку травам росистим, доброго ранку квітам барвистим, доброго ранку сонечку ясному, людям усім і усьому прекрасному. Зараз у нас заняття з математики. На листочках написані цифри. Назви, будь ласка, Кірочка, всі цифри, які написані.
Называй циферку.
3, 7, 1, 8,
Нет.
10, 8, 5.
5. Кірусь, назви, будь ласка, найменше число серед цих, які є на листочках. Найменше.
Называй.
1.
1. А назви найбільше.
5.
Нет.
10.
10.
10, так. А тепер назви, будь ласка, числа від найменшого до найбільшого.
1, 3, 5, 7, 7,
Нет.
7.
8, 10.
Так, молодець. А тепер в зворотньому напрямку від найбільшого до найменшого.
1.
Называй.
10, 8, 5, 8, 3, 5,
Нет. Нет.
Не спіши.
Подожди, давай сначала. Ты неправильно.
7.
Давай.
7, 5, 3, 1.
Молодець, правильно. А тепер назви, будь ласка, всі числа, які більші за 3.
5, 7, 8,
5. І все.
10.
І 10. Так, молодець. А назви, будь ласка, числа, які менші за 8.
7, 7, 5, 3, 1.
Молодець, правильно. А зараз таке завдання. Ми маємо з тобою скласти башту з цеглинок. Цеглинки Лего, бач? Ми маємо з них скласти башту. Треба скласти башту, щоб вона складалась з 6 цеглинок. Є одна червона. Скільки ще треба жовтеньких цеглинок, щоб разом їх було 6?
Одна червона є.
Ні.
Скільки ще жовтеньких треба додати, щоб було 6 всього?
Не питай.
5.
5. Так, давай, я добавляю, а ти рахуєш.
Два. Говори.
1, 2,
Давай.
3,
3, 4,
4, 5.
5. Так, отже, скільки всього в нас вийшло цеглинок в цій башті? Ану, порахуй.
1, 2, 3, 4, 5. 7,
6. Так, одна червона і 5 жовтеньких, разом 6. Так, наступну нам башту треба побудувати. Скільки має всього бути цеглинок?
4,
4. Скільки є червоних?
2,
2. А скільки жовтеньких ще треба додати, щоб було разом 4?
2, 2,
2. Так, рахуй.
Давай.
1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4,
2. Так. 4. Так, 2 червоних, 2 жовтих, разом 4. Молодець. І залишилась у нас ще одна башта не побудована. Скільки має бути цеглинок в ній?
5,
5. Скільки є червоненьких, Кіруся?
3,
3. Скільки ще треба додати жовтих?
2,
2. Рахуємо.
Говори.
1,
1, 2,
2. Так, порахуй всі цеглинки в цій башті.
Говори.
1, 1, 2, 3, 4.
Громко. Если ты будешь тихо говорить, Виктория Петрівна не почує.
Можно я году?
Гарненько давай.
1, 2,
Громко.
5,
Так треба порахувати гарненько.
5. 1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 5,
Так, 3 червоних, 2 жовтих, разом 5. Так, добре, впорались з цим завданням. А тепер на картиночці з'явились морські мешканці. Скільки всього морських мешканців? Рахуй їх.
Один, один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. 10.
Опа, давай ще раз.
Ти куди погнала?
Неправильно, рахуємо ще раз. От ти спішиш, не спіши.
Кіра, громко, но не быстро.
Кірусь, ти не спіши. Я показую, а ти рахуй, і так не зіб'єшся. Давай.
Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь.
То скільки?
Скажи, скільки?
Семь, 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 семь.
Сім, так. Сім. Сім морських мешканців. Хто перший?
Хто перший?
Крабик, крабик, мальчик, крабик.
Так. Хто другий?
Давай.
Звездочка, звездочка.
Морська зірка. Хто третій?
Конек, конек, пришел на малек.
Коник. А хто четвертий?
Кіра, не балуйся. Давай, четвертий хто?
Дельфин, дельфин,
Дельфін.
Дельфінчик. П'ятий?
дельфин.
П'ятий.
Осьминог, осьминог, на маленький лодочке.
Восьминіг. Шостий?
Шостий.
Ты.
А хто це? Хто шостий, Кір?
Акула, акула бьет на
Акула. І сьомий хто?
І сьома хто?
кит, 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 выплывает воды.
Ти. Так. А тепер будь уважна. Будь уважна. Хто знаходиться між четвертим і шостим мешканцем?
Осьминог.
І що?
Правильно, восьминіг, молодець. А який за рахунком морський коник?
Какой по счету? Какой по счету коник?
А я не успею там когда.
Давай считай,
Перший, другий чи який за рахунком?
какой по счету.
Порахуй.
Третий.
Третій, звичайно. А хто знаходиться між другим і п'ятим мешканцем? Будь уважна, між другим і п'ятим мешканцем. Назви, хто знаходиться.
Называй. Давай, называй. Хто це?
Коник. Дельфин, дельфин, дельфин.
Такий дельфін, молодець. А хто наступний після акули?
Після акули.
Кит, кит, кит.
Ти. А хто знаходиться перед восьминогом?
Акула.
Перед.
Перед.
Дельфін.
Дельфінчик, правильно, молодець. Впоралися з цим завданням, а зараз нам треба з тобою розставити знаки. Правильно розставити знаки. Більше, менше чи дорівнює. 1 і 4. Який ми поставимо між ними знак? Більше, менше чи дорівнює?
Один менше до чотири.
Так, то який знак ми ставимо?
Менше.
Менше, так. І ти вже прочитала 1 менше 4. Молодець. 0 і 7. Який знак ставимо?
Нуль менше до сім.
0 менше 7. Так, молодець. 6 і 3.
Шість більше три.
6 більше 3. Ставимо знак більше. Молодець. 8 і 8. Який знак поставимо?
Дорівнює.
Дорівнює. А прочитай вираз.
8 і 8 дорівнює.
8 дорівнює 8.
Вісім. Вісім.
8 дорівнює 8.
Так.
8 дорівнює 8.
9,
Так, дальше.
9 і 7.
9.
9 і 7.
Так, який знак?
Більше.
Більше. Так, прочитай цей вираз.
9 менше, більше до 7.
9.
9 більше 7. Так, 5 і 0. Який знак ставимо?
Мінус.
Подумай. У нас 5 перша циферка. І вона більша за 0.
Більше, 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 більше.
Так, 5 більше нуля. Так, молодець, впоралась добре з цим завданням. А це у нас приклади. Є приклад. 1, 2 дорівнює 3. Але заховався знак. Який же ж знак заховався? 1 і 2. Який між ними може бути знак? Щоб в сумі вийшло 3.
Плюс.
Плюс, тому що 1 плюс 2 дорівнює 3. Так. А тут який знак сховався? 4. 4 дорівнює 0.
Мінус.
Мінус, так, тому що 4 мінус 4 дорівнює 0. Наступний приклад. 5, 2 дорівнює 7. Який знак? Плюс чи мінус сховався?
Плюс.
Плюс. Так, прочитай цей приклад.
5 плюс 2 дорівнює 8.
5 плюс 2 дорівнює 7.
7.
Добре. Наступний приклад. 5, 1 дорівнює 4. Який знак заховався?
Який знак? Кіра, що красиво. Який знак заховався?
Мінус.
Так, 5 мінус 1 дорівнює 4. 7, 3 дорівнює 10. Який знак заховався?
Плюс.
Так, прочитай цей приклад. 7
Давай, давай.
7.
плюс 3
Плюс 3 дорівнює 10.
дорівнює 10. Так. І останній в нас залишився 9, 1 дорівнює 10. Який знак?
Плюс
Так, прочитай цей приклад мені.
9 плюс 1 дорівнює 10.
Так, правильно, молодець. Всі знаки розставили правильно. Добре. А тепер слухай задачку. На галявині в лісочку 6 зайчиків стрибали спритно. Один іще до них прибіг. Скільки стало зайців всіх? Кірочка, скільки зайчиків стрибали?
10.
6. Скільки зайчиків прибігло?
2.
Ні.
2.
Один.
1.
Один прибіг.
Кіра, прибіг.
Так, а як ми маємо дізнатись, скільки стало всіх зайчиків? Стало їх більше чи менше?
Біль.
Більше. Який ми складемо приклад? На додавання чи на віднімання?
6 плюс 1 дорівнює 7.
7. Так, правильно, на додавання 6 плюс 1 дорівнює 7. Отже, яка відповідь задачі? 7 зайчиків всього. Так, правильно. Слухай наступну задачку. Було у Марини в корзині 5 ягід малини. 3 вона з'їла. Скільки в корзині лишила?
2.
А ну сядь нормально.
Скільки ягід було у Марини?
2.
Спочатку.
5.
Громче.
5 було.
5.
Скільки Марина з'їла?
Три.
Три. Про що нас питають в задачі?
І три колдуню.
Так, скільки лишилось в корзині? Так, а в корзинці лишилось більше чи менше?
Не трогай, не трогай.
Якщо вона з'їла, то в корзинці менше чи більше?
Менше.
Менше, звичайно.
Менше.
Який же ж ми приклад складемо? На додавання чи віднімання?
Внимание.
На віднімання. Який приклад складемо?
5 мінус 3, 2.
Так. 5 мінус 3 дорівнює 2. Дві ягодки малини лишилось в корзині. Так, правильно, молодець. Ми використали тут знак мінус. Добре. Так, Кірочка, зараз нам потрібен буде аркуш в клітиночку, кольорові олівці. Але спочатку давай ми розімнемо наші пальчики, підготуємось для роботи. Давай складемо в кулачок, розкладемо, склали, розклали наші пальчики. Так, так, швиденько. А тепер ось так потрусили пальчиками. А тепер в кільце з'єднали з кожним пальчиком в прямому і зворотньому напрямку. На обох ручках одночасно. Так, добре, відпочили трошки. Так, Кірусь, зараз тобі потрібен буде червоний олівець, олівець червоного кольору.
І.
Зафарбуй, будь ласка, знайди і зафарбуй першу клітиночку на аркуші червоним кольором.
Кира, клітиночку.
Зафарбовуємо акуратно, не виходячи за контур,
Вон тобі. Вот так. Вот это, бачиш, маленько.
за лінію клітиночки не виходимо, акуратно.
Ты должна его да, да.
Сидимо рівненько, головочка не нахиляється низько. Акуратно зафарбовуємо першу клітиночку червоним кольором.
Давай мы тебе сделаем побольше.
Так, коли зафарбуєш, скажеш, продовжимо далі.
Подожди, подожди. Не маленько. Ну, зафарбуй побольше. Не выходи за полосочку.
Дополдовала.
Зафарбувала, добре.
Забыла.
Ірусь, тепер пропускаємо дві, після червоної клітинки пропускаємо дві клітинки і зафарбовуємо Четверту клітиночку жовтим кольором. Дві пропускаємо.
М.
Після червоної дві клітинки пропускаємо, зафарбовуємо четверту клітиночку жовтим кольором.
Я порвала.
Так, добре. Пропускаємо одну клітиночку після жовтої, зафарбовуємо зеленим кольором. Одну клітинку після жовтої пропустили, зафарбували зеленим кольором.
Арнольд, не выходи за полосу.
Не буду.
Так.
Всё.
Після зеленої не пропускаємо жодної клітиночки. Наступну клітинку після зеленої зафарбовуємо блакитним кольором.
О, а мы к синей не взяли сейчас.
Блакитний мамуся принести.
Зараз, бо в мене трошечки.
Ну, ну, тут сразу.
Наступна клітиночка після зеленої. Не можу перемістити.
Я докрасила.
Кира, это Арнольд.
Розфарбувала так, тому що я не можу перемістити щось, на жаль. Наступна після зеленої зафарбована блакитним кольором. Ось ця клітиночка. Так. Кірочка, а тепер покажи, будь ласка, мені, що у тебе вийшло. Так, добре. Добре. Добре, молодець. Скажи, будь ласка, скільки кольорів ти використала, щоб зафарбувати клітинки?
Я сделала и побольше частичек.
4.
4. А скільки клітинок зафарбованих вийшло?
4.
4, теж 4, правильно. Кірочка, наше заняття підходить до закінчення. Ми сьогодні з тобою виконали багато-багато цікавих завдань, і ти молодчинка, дуже добре працювала. Я дякую тобі за роботу на занятті. Бажаю гарного дня. До побачення.